Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші лайки, підписку, коментарі. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на кавовій гущі, і наша чашечка розповість вам про події з дня на день, що буде важливим найближчим часом для вас. Давайте послухаємо пророцтво чашечки. І давайте почнемо з роботи, з вашої діяльності. Дивіться, кожен по своїй ситуації. І тут чашечка говорить про те, що ті питання, які зараз присутні в сфері вашої діяльності, до того ж всього у вашій голові народжується ідея. Народжується така, знаєте, ключова ідея. Знаєте, у вас як наче погляд дивиться в сторону майбутнього. І ви самі собі говорите, що десь там ви бачите ці можливості, і ви говорите так, що що б не трапилося, ви притягнете до себе ці можливості. І я не скажу, що це прямо ідея як така, але ви перед собою поставите ціль, конкретну ціль, і у вас буде впевненість, ви будете точно знати, що з цими задачами ви справитеся, це вам буде під силу, ви впевнено будете йти, крокувати по доріжці цих питань і вирішувати будете їх з впевненістю, з легкістю. Розумієте, що як тільки ви їх вирішите, і та ідея у вас в голові, яка народилася, ви її обов'язково здійсните. Тим самим притягнете якісь перспективи в сфери, сферу своєї діяльності і покращите справу ваших справ. Так. Знаєте, іноді кава такі речі показує. От знаєте, змальовано, змальований глаз. І таке відчуття, як наче самі вищі сили почули про ваші бажання. І ваші бажання ви практично самі собі напророкували те, що буде відбуватися найближчим часом. Якась така буде внутрішня впевненість і посилання у Всесвіт. І це, цей глаз, він відкривається для вас. Відкривається, і це говорить про те, що вищі сили вам говорять, ми тебе почули. Те, до чого ви йдете, те, до чого ви намагаєтесь дійти, знаєте, як наче інтуїтивно відчуваєте, що це правильний шлях.
Ви просто собі напророкували ваше найближче майбутнє. Далі. В сфері вашого особистого життя я хочу сказати, що, знаєте, йде якась дорога у вас, і ви, знаєте, як наче не знаєте, чого вам очікувати. Який буде результат, до якого результату ви прийдете, який результат ви отримаєте на руки. Щось, може, буде пов'язано з документами, які ви отримаєте на руки, якісь такі доленосні питання будуть вирішуватися, і ви будете думати, що вас чекає в цій дорозі, що на вас чекає в цій дорозі. Можливо, для когось це буде незапланована дорога, і вона буде відбуватися дуже неочікувано. І ви відправитеся в цю дорогу, але в тому чи іншому випадку ця дорога вас, знаєте, як наче призведе до стабільності, до якихось, знаєте, можливостей вивести ваші справи сімейного характеру в правильне русло. Знайдете цю платформу, знайдете цю стабільність. Так. Звідси ви будете відштовхуватися і будувати плани на майбутнє, як тільки ви станете впевнено на цю платформу. Якесь питання повинно, знаєте, вирішитися. Як наче будуть змінюватися ваші плани на зовсім інші плани, тому що ви вже будете відштовхуватися від іншої платформи, якоїсь стабільної від вас, яка буде вселяти вас впевненість. Далі. Ну, тут ваш результат, ваше здійснення, ви будете цьому дуже-дуже задоволені. Ця дорога, про яку ми говорили на початку, ті цілі, які ми говорили на початку, ви їх проходите і добиваєтесь задуманого. Отримаєте якісь перспективи, які ви налагодите, знаєте, в сфері своєї діяльності, якісь можливості будуть відкриватися, і ви налагодите, покращите своє становище. Це буде набагато краще, чим було до сьогодні. Знаєте, таке відчуття, як наче щось стояло на крапочці, так, і не могло здвинутися з цієї крапочки. А зараз все починає потихеньку набирати обороти. Так. Знаєте, як наче по долі вам це все йде, щось буде змінюватися. Багато чого буде змінюватися.
Дуже гарний результат такий значущий, і є чому радіти, є чим гордитися вашими заслугами, вашими результатами. Що стосується вашого особистого життя, то тут щось народжується в вашому житті. Може, якась людина народжується, або нове знайомство в перспективі, якесь перспективне знайомство, дуже багато світла, дуже багато енергії, подарує вам радість ця людина. І ця людина дуже багато добра і світла пронесе в ваше життя. І таке відчуття, от з'явилася людина, начебто нічого такого конкретного і немає від цього нового знайомства, але світ заграє новими фарбами. І для вас це може бути народження. От тільки для одних це програється як народження нової маленької людини, а для когось це програється народження в плані знайомства з новою людиною, яка подарує вам також радість. А можливо, хтось з вас стане мамою. Щось таке перспективне, що дає вам світло і радість, і ви по-іншому будете дивитися в сторону майбутнього. Як наче життя просто буде змінюватися. Можливо, така людина, знаєте, подарує вам заряд енергії, і ви будете зовсім по-іншому дивитися на життя. Неважливо, жінка це чи чоловік, але це щось нове. Щось, що дозволить вам подивитися на життя зовсім по-іншому. Так, в сфері вашого дому якісь зустрічі. Раз, два, три, чотири. Зустрічі і діалог з цими людьми. Чомусь, знаєте, як наче ви з кимось спілкуєтесь, щось аналізуєте, і на фоні цих діалогів ви як звертаєте в сторону перспективних можливостей для вас. От прямо до чаші йдете, до отримання якогось результату. Можливо, зустріч і діалог з цими людьми, вони як наче будуть вам збудовувати дорогу у ваше майбутнє. І ви будете звертати в найбільш перспективне становище для вас. Таку, знаєте, покращену версію ваших планів на майбутнє.
Трішечки будете звертати в сторону. Якісь знання будете отримувати. І все це дозволить вам вийти на ці благоприємні умови. Можливо, будете змінювати свої плани найближчим часом, і та ціль, до якої ви сьогодні йдете, тих горизонтів, яких ви хочете достигнути, але це не дуже перспективно для вас на сьогодні. Але після спілкування з цими людьми, після спілкування, після цих діалогів, ви будете звертати і вийдете на той рівень, який вам потрібен. Так, так. Вам щось доведеться аналізувати. Аналізувати стосовно вашого проекту, стосовно його майбутнього. Якесь будете приймати рішення. Так, картинка змальовується, стосується це тільки чоловіків. Тому, якщо мене дивляться чоловіки, послухайте мене, будь ласка. Ви щось не планували і не розраховували, але в якісь приде, доведеться, якісь доведеться робити дії найближчим часом, які ви не планували. Будете, знаєте, як наче намагатися хвилюватися, щоб не сказати якесь лишнє слово. Так, ідемо далі. Якісь зміни, які ви довго чекали. І, знаєте, таке відчуття, як наче ви вже махнули рукою, що ваші вже бажання, ваші мрії – це такий номер не здійсниться, махнули вже рукою. І тут щось починає змінюватися. Знаєте, як наче на сто вісімдесят градусів розвертається ситуація і йде, йде зовсім іншу сторону. І вам ця сторона дуже буде подобатися. Так, що ще? Хтось буде дуже хитро, настільки, знаєте, як наче буде робити якісь уловки, якісь методи, щоб вивідати у вас інформацію вашого особистого життя. Якась дамочка, вона буде дізнаватися не з того, не з сього, що відбувається в вашому особистому житті. Буде проявляти інтерес.
Щось дуже великий інтерес. Знаєте, ця жінка, вона якась посланниця. Ви спілкува-, спілкуватиметесь з цією людиною, ви будете відчувати, що щось не так. Ви не будете відкривати цій жінці всю правду. Будете прямо відчувати, що вона не просто так прийшла. І за цією жінкою стоїть чоловіча фігура. Якийсь чоловік цікавиться вашим особистим життям. І через питання цієї любопитної кумушки, знаєте, її таким нав'язливим інтересом до вашого особистого життя, вас як наче буде заставляти приховати те, що в дійсності відбувається в вашому житті. Можливо, людина щось дізналася і прийшла від вас почути цю правду. Ви будете напружені, що ця людина до вас прийшла чи позвонила, і ви будете намагатися не сказати їй і якось, знаєте, збити її з толку. Щось ви будете від неї дуже приховувати. І дійсно за цією дамочкою стоїть чоловік, він прям змальований за нею. Щось йому потрібно винюхати, щось прояснити. Ви повинні дуже мудро і дуже правильно повести себе. У вас в цей момент, знаєте, як наче серце заколотиться, і ви інтуїтивно відчуєте, що ця жінка не повинна нічого знати. У цього чоловіка немає зв'язку з вами. Він намагається, але сьогодні немає зв'язку. Якось ви в паузі знаходитеся, можливо, дійсно розрив, або ви з цією людиною давно розлучилися, і він проявляє інтерес. І ваша, ваша дія, ваша поведінка буде дійсно мудрою. І знаєте, тут якийсь вихід буде, десь ви будете відправлятися, тому що тут дорожка змалювалась одразу після цього інциденту. Вихід, зустріч, зустріч і стрілочка показує на цього чоловіка. Можливо, ви з кимось захочете поспілкуватися. Поспілкуватися з якоюсь людиною, розповісти про цю зустріч. Комусь, можливо, ви захочете розповісти. Ви якось будете виходити на істину і попадаєте в десяточку. Знаєте, такий момент буде.
Далі. Неочікувано надійде новина про якесь здійснення. Щось нарешті таке здійсниться. І це буде таке здійснення, що не виправити, не змінити вже неможливо буде. І ви будете переможцем. Щось ви будете тут транслювати. Важливе для вас здійснення. Вдачу спіймаєте в якійсь компанії, десь ви з кимось будете спілкуватися, і щось до вас, знаєте, можливо, вас запросять десь, ви будете спілкуватися. Якась така інформація до вас дійде на цій зустрічі, і вона буде вдалою для вас. Ви цю інформацію будете, знаєте, як наче одягати в майбутньому на якийсь проект. І це буде, знаєте, дуже перспективно. Знаєте, таке відчуття, що з цієї зустрічі ви підете з дуже великим ключем в руках. Щось дуже цінно ви отримаєте на благо вам, на благо вашого майбутнього. Так. На вас чекає також ще одне здійснення. Ви дуже довго про це мріяли. Не просто довго, а прям дуже-дуже довго. І зараз це почне здійснюватися. Знаєте, можливо, у вас були якісь труднощі з вашими близькими людьми, але скоро це почне налагоджуватися. Дивіться по вашій ситуації, але надія була втрачена і може з'явитися світло. І ви розумієте будете, що щось, щось почалося. Щось почалося от того бажання стосується, що ви хотіли дуже давно. З'являється світло, і ви зрозумієте, що це світло буде вас наближати до здійснення вашого бажання. І також чашечка говорить про те, про якусь таку, знаєте, швидкість. Швидкість, якісь будуть бажані зміни в вашому житті. Щось ви нащупаєте, щось ви відчуєте. Я не можу сказати, що це буде з дня на день, але ви щось будете відчувати, що щось буде наближатися, якісь зміни вже. І ви вже відчуваєте, що вони просто поряд, що вже почало щось змінюватися. Це дуже, це дуже швидко буде відбуватися. Довго чекати не доведеться, вони вже почалися. І, знаєте, тут зірочка змальована, тобто тут бажані зміни на вас чекають. І ви будете змінюватися.
Внутрішній такий настрой у вас всередині. І внутрішньо ви будете змінюватися. Так, дуже цікава сьогодні кава, як на мене. Сподіваюсь, вам сподобалось. Я, як завжди, хочу вам побажати миру, щастя та кохання. Бажаю вам всього найкращого. Бережіть себе, будь ласка. На все добре.